Що тільки люди в Китаї не знаходять, що тільки китайці не придумають. Ось такий блок живлення, точніше зарядка, скоріше за все. По вигляду форм-фактору і конектору задньому можна зробити висновок, що це серверний блок живлення, перероблений на зарядний пристрій. Перероблений вже китайцями, мало не заводський варіант. Зверху до заводського блоку присобачили коробочку з показометром вольтів і амперів. Залили, зробили виходи. Видно коробочку з шунтом токоміром. Кругом хатки нічого не зрозуміло, що з тим зробити. Будемо розбиратися методом наукового типу. Безіскровий конектор від звичайного відрізняється тим, що має вбудований резистор. Якщо придивитися, видно опір резистора вказаний, а конектор складається з двох частин. Тобто, коли ви під'єднуєте роз'єм, спочатку замикається коло через резистор п'ять і шість Ом, а далі вже на коротко. Це дозволяє нівелювати іскру при перехідних процесах, при зарядці конденсаторів і тому подібному. Дроти товсті, якісні, силіконові, клеми є. Тутка в нас пішов сигнал слаботочний від шунта і силовий мінусовий дріт. Міряє, міряє він по мінусу. Є два регулятора. Цей регулятор з вимикачем, а цей підстоєчник. Вже знаю, що підстроєчник – це напруга. Прийшов до мене цей пристрій з проханням перевірити, чи правильно він міряє, показує. Вмикаю тумблером. Є індикації. Струму нема, бо навантаження нема. чотирнадцять і чотири вольта. Дивимося, що по факту. По факту в нас чотирнадцять тридцять п'ять. Цей індикатор має певний гістерезіс і можна його чуть-чуть підстроїти. Наприклад, робимо так от. От чотирнадцять і чотири. Він все одно показує чотирнадцять і чотири. Отак хай буде. Тепер ми вже знаємо, що напругу він показує вірно. Внесені зміни в конструктив заводського блока живлення. Це видно навіть ось тут от підпаяний дротик кудись пішов, їх там буде декілька. Зворотні зв'язки розірвані ось цим, з цією коробочкою, цим пристроєм, і вони контролюють напругу і струм, точніше їхні значення, котрі йдуть на контролер пристрою. Так і є. Ось дротики пішли всередину, їх тут немало. Бачу Затерту мікросхему, ну це операційний підсилювач дев'яносто дев'ять відсотків, нічого тут іншого бути не може фактично. І декілька транзисторів. Вмикаємо з навантаженням і дивимося, що воно показує. Токових кліщів я на господарці не маю, тому якось будемо калібруватися по тому, що я маю в себе. Лабораторник і тестер. Дивимося спочатку три ампера приблизно, три нуль два, три нуль. Є, відповідає. десять ампер, витягне, витягне, десять і два, десять і два. Тобто тестер міряє правильно, відповідає показометру. Плюс-мінус кілометр можемо вважати, що воно відкаліброване і працює правильно. Тепер переходимо до навантаження. Замикаю коло. Маємо п'ять ампер, п'ять і один фактично на тестері, два і два на амперметрі. Тобто бреше однозначно, причому бреше сильно. Після розмови з власником стало зрозуміло, що цей пристрій почав брехати після того, як вкоротили дроти. Тут лізу до, думав, шунта. Виявляється, я вас обманював традиційно. Це не шунт, це такий захист, захист від переплюсовки. Зібраний він на триста амперному транзисторі. Є мікросхема, напевно, операційний підсилювач. А два дроти, котрі йдуть, це, по ідеї, живлення. Живлення, власне, вузла захисту. Принаймні бачу, що от підписано В Ц Ц і загальний. І якщо придивитися, то видно, що йде на конденсатор, на мікросхему. Тепер виникає питання, а як же міряється струм? Чи падіння на цьому транзисторі, чи на шунті блока живлення? І який може бути зв'язок між вкороченням дротів і похибкою в два рази? Тут дванадцять і один. Тобто це є живлення. Тепер треба зрозуміти, як воно відбувається. чотирнадцять і чотири. На плюсовому напруга вища силова, значить це окремі джерела живлення. Якось би зрозуміти, чи міряється струм на короткому негативному дроті, тоді вкорочення би могло вплинути на цей результат. Або десь шунт є всередині, поки що не зрозуміло. Якщо вкоротити дріт, опір зменшиться, відповідно зменшиться падіння напруги на петлі між землями. І якщо міряти падіння напруги по них, то в нас получиться, що струм буде занижений. Що ми і маємо в два рази. Тобто, получається, нам треба тепер компенсувати опір короткого вкороченого від'ємного кабелю. Зробити це, напевно, можна підстроєчними резисторами, тими, що є в блоці керування. Власник дав добро на зривання пломб, тому будемо лізти всередину.
І якщо придивитися до дротів, то видно, що червоний позначений як ві це це, а чорний позначений не як ге ен де, не як мінус, а позначений як I, символ струму. Так що є шанс, що саме сюдою заходить вимірювання струму. Аналогічно ось тут на індикаторі синій провід, котрий іде замість шунта, шунта тут немає, як бачите, п'ятдесятиамперного, він підписаний літерою I. Так що, скоріше за все, ми на правильному шляху. Тепер треба зрозуміти, що кудою заходить, як. І враховуючи, що цей регулятор обмежує струм, то, скоріше за все, працювати треба буде з цим підстроєчником. Зриваємо кришку. Дивимось всередину блока живлення. Вхідні фільтри, вентилятор, прекондей, скоріше за все, А Пе Еф Цешка, ось її дросель. Далі йде силова частина розкачка. Ось тут плата керування. Синхронні випрямлячі, скоріше за все, десь тут би мали бути. І би нам знайти, куди втручалося, що робилося. Вихідний дросель, це на вентилятор. І дроти в нас ниряють десь сюди на плату керування. Ззовні тільки один, підпаяний червоний. Тут вихідні кола. Ще є деталі. А на що тут деталі? Цікаво, що це транзистори. Термистор, скоріше за все. Далі видно мікроконтролер моторолівський. Не встояв я перед спокусою, таки заглянув, що тут наробили китайці. Позаливали герметиком, щоб не було толком видно, що куди підключалося. Півдня програвся я з резисторами, з їхнім виставленням, ні чорта мені не вдалося. Втікає, не працює, гуляє напруга. Бачу, що струм міряється на падінні на дроті. Відповідно, треба перераховувати дільник вольтметра. Це найпростіший спосіб. Тут є операційний підсилювач О П А шістнадцять дванадцять. Бачу резистори. Воно мені теж втікало, гуляло, поки трохи не почитав теорію роботи цих пристроїв. Мені тікав нуль, тобто в мене при нульовому струмі показувало два-три ампера. Виявляється, тут є можливість калібрувати нуль. Робиться це за допомогою перемички. Є перемичка E-Adjust Z. В два рази в мене бреше амперметр приблизно занижує, значить мені треба одне плече збільшити опір в два рази по зворотньому зв'язку. Ось є резистор зворотнього зв'язку, його резистор. Ставлю в два рази більший, далі трошки калібрую, маю приблизно таку ситуацію. Зараз при якомусь обмеженні по амперметру, і тут маємо сто вісімдесят міліампер на холостому ході. Корочу.
Вмикаю і вимикаю живлення. В результаті нас мав би обнулитися амперметр. Є, тепер у нас нулі. Давайте пробуємо на маленькому струмі, бо дроти в мене не розраховані, щупи на то діло. І так, маємо дванадцять і вісім, тринадцять і шість. Бомба. Залишилося трошки підкрутити, підстроїти. Це ми можемо. Маємо тепер тринадцять і шість, тринадцять і шість. Фактично вгадав. Ні, дванадцять і сім, тринадцять і шість. А чого ж воно гуляє? Ще хіба підберу резистор трошки. Знову перепаяв резистор, знову ресетнув, знову підстроїв. Тепер маємо практично близько до ідеалу. Отже, на мінімальному маємо два дев'яносто шість, два і вісім, сто з гаком міліампер бреше. А на великому дев'ятнадцять тридцять три, ну що, дев'ятнадцять нуль, триста міліампер. триста міліампер на двадцяти амперах, я думаю, це допуск, це допуск допустимий в даній ситуації. Залишилося ще підстроїти напругу і, в принципі, розрулили. Отже, висновок. В таких системах не можна вкорочувати довжину кабеля, тому що він виступає шунтом. Ви вносите зміни в опір шунта і, відповідно, дуже сильно пливе значення амперметра.